Доброго дня, любі п'ятикласники! Розпочинаємо другий розділ «Історичний час і простір». Параграф восьмий. Час в уявленнях людини протягом історії. Розгадайте ребус і розкажіть, що ви знаєте про закодоване слово. Пункт перший. Що таке історичний час? Історію прийнято вимірювати часом. Одним із головних завдань істориків є вивчення дійсних історичних подій і фактів, визначення часу, коли вони відбулися. Тому в науці використовують поняття «історичний час». Поміркуймо, поміркуйте над визначенням понять «час» і «історія». Спробуйте пояснити, що таке історичний час. Коли розпочався історичний час? Варто запам'ятати, історичний час – це час розвитку людства, який триває від виникнення людини і спрямований у майбутнє. Пункт другий. Якими одиницями вимірюють час? Як можна уявити час? Якщо час колись почався і рухається вперед, то найпростіше його зобразити лінією часу. Початок лінії – це минуле, а вістря – майбутнє. Ще в сиву давнину люди помічали, що всі події їхнього життя чергуються, відбуваються одна за одною. Вони розуміли, що є минуле, сьогодення та майбутнє. Відтоді знання про час розширювалися, але його властивість рухатися в майбутнє, перетворюючи події в минуле, залишилася незмінною. Діємо. Практичні завдання. Позначте на лінії часу події свого життя, дещо з минулого і що, на вашу думку, відбудеться в майбутньому. Працюйте в зошитах. Ви щойно заповнили схему, і ця подія вже стала минулим. Так само будь-яка діяльність людей у теперішньому завжди стає минулим, а минуле вивчає наука історія. Отже, вивчаючи історію людства, вчені оперують інформацією про історичні події, що відбулися в минулому. Давні люди були надзвичайно спостережливими. Вони помітили, що день і ніч змінювали одне одного через однакові проміжки часу. Так само сонце та інші небесні тіла рухалися по небосхилу за певними закономірностями. Часом ці спостереження привели до встановлення одиниць вимірювання часу. Пункт третій. Годинник – унікальний прилад для вимірювання часу. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і виконайте завдання. Перше. Визначте, про які види годинників, що створювали люди протягом історії, розповідається в тексті. Друге. Назвіть види годинників, зображені в годинниковому лото. Третє. Розташуйте усно зображення годинників на сторінці п'ятдесят два у послідовності від найдавнішого пристрою до найбільш сучасного. Першими годинниками в історії були сонячні пристрої – гномони. Вони були досить простими і складалися з увіткнутої в землю палички по центру кола, поділеного на сектори. Тінь, пересуваючись по такій шкалі, вказувала на приблизний час. Пізніше почали використовувати водяні, клепсидри і піскові годинники. Згодом винайшли механічні годинники, для роботи яких використовувався маятник. Механічні годинники вже мали звичний нам циферблат зі стрілками. Завдяки розвитку технологій виникли електронні годинники. Найточнішими є атомні годинники. Вони безпечні, Вимірюють час за допомогою реєстрації вібрації атомів. Похибка в одну секунду може накопичитися лише за триста мільйонів років. Пункт четвертий. Історичний і календарний час. Поміркуймо. Розгадайте ребус. Що ви знаєте про закодоване в ребусі поняття? Де ви з ним зустрічалися в житті? Навіщо ця річ потрібна людині? Висловіть припущення, яку роль відіграє закодована річ у вивченні історії. Історичний час не слід плутати з календарним часом. Календар – це система відліку часу, яка ґрунтується на астрономічних явищах, зміні пір року, обертанні Землі навколо Сонця та зміні фаз місяця. Також календарем називають спеціальне видання або інтернет-застосунок, який містить список дат, тижнів, місяців, років на визначений проміжок часу. Найчастіше люди послуговуються календарями на рік. За календарем можна визначити точну дату будь-якої історичної події. Наприклад, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалення Верховною Радою акта проголошення незалежності України. Факт чи фейк? У пошуках історичної правди. Наші предки були надзвичайно мудрими і працелюбними. Прагнення до пізнання світу дозволило їм зробити важливі відкриття, якими ми користуємося і понині. Серед них відкриття одиниць вимірювання часу. Які ж відкриття було зроблено? Для того, щоб дізнатися достовірну інформацію про історію відкриттів в обчисленні часу, маємо зруйнувати фейки, неправдиву інформацію. Дійте за інструкцією. Перше. Уважно прочитайте інформаційне повідомлення. Друге. Перевірте за допомогою додаткових джерел інформації, довідники, інтернет, достовірність наданої інформації. Третє. Визначте, які факти в повідомленні неправдиві. Четверте. Запропонуйте правильний варіант інформаційного повідомлення. Підказка. Для того, щоб швидко і якісно виконати завдання, зверніть увагу на заголовок повідомлення. Хто відкрив секунду? Сенсаційне відкриття! Учені дослідили, що першими секунду відкрили давні єгиптяни. Вони користувалися шістдесятковою системою числення, за якої коло, а перші годинники були у формі квадрата, ділилося на триста шістдесят частин. У годині, як знаємо, сімсот двадцять секунд. Найдрібнішу частину вони називали геш. Але виміряти геш єгиптяни не могли, тому своїм відкриттям найменшою одиницею виміру часу вони не користувалися. Уперше годинник із секундною стрілкою з'явився з винайденням електронних годинників у чотирнадцятому столітті. Філософський діалог. Розгадайте хмаринку слів, складіть і запишіть закодоване в ній народне прислів'я. Поспілкуйтеся в класі щодо питань. Перше. Про що ця народна мудрість? Друге. Який зміст прислів'я? Третє. Як зміст прислів'я пов'язаний з історичною наукою? Запитання і завдання. Перший пункт. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Час в уявленнях людини протягом історії». Дайте відповіді на запитання. Друге.
Виконайте онлайн вправу. Пункт другий. Обговоріть у групі. Перше. Поміркуйте, чим історичний час відрізняється від календарного. Результати свого дослідження запишіть у зошиті до порівняльної схеми. Друге. Виготовте із однокласниками, однокласницями або членами родини найпростіший сонячний годинник. Гномон. Спробуйте визначити час за його допомогою. Звірте з показами сучасного годинника. Поясніть, чому виміряти час гномоном не завжди вдається. Пункт третій. Мислю творчо. Творча майстерня – календар знаменних дат. Щороку в Україні видають календар знаменних і пам'ятних дат. У ньому зазначено, які свята, річниці яких визначних історичних подій й історичних діячів відзначатимуть у державі протягом року. Разом із дорослими доберіть десять визначних подій в історії України й укладіть календар знаменних дат нашої держави на рік. Проілюструйте свій календар відповідними малюнками.
Урок завершено. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою. До побачення!